На дніпро ТВ. Про головні події станом на 17 годину розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Вночі ворог гатив по Нікополю. Російські війська двічі обстріляли житлові квартали міста з градів. Випустили близько 60 снарядів, повністю зруйнований один будинок, ще півсотні пошкоджені. Палали й три десятки господарських споруд, але рятувальники приборкали полум'я.
Прилетіло і по трьох місцевих підприємствах. Внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад 100 сонячних панелей та перебиті дві лінії електропередач. Через це без світла залишилось майже понад 3000 людей. Зараз фахівці працюють над відновленням електропостачання.
Торгував боєприпасами у Синельниківському районі. Правоохоронці затримали 36-річного чоловіка під час продажу гранат Ф1 та РГД-5 із запалами до них. Боєприпаси вилучено та направлено на експертизу. Триває досудове слідство. Нація почала хворіти. Українці через війну стали стрімко втрачати здоров'я. В людей загострюються хронічні хвороби, а цілком здорові люди стали скаржитися на порушення сну, знервованість, головний біль. Психотерапевти пов'язують це з потужним стресом, який спровокувала війна. Тож як вберегтися від недугів і фізичних, і психічних, поради фахівців збирала Анастасія Каюда.
Війна триває не лише на лінії фронту, вона всередині кожного. На передовій вона фізична, поза нею – психологічна. Дніпрянка Ксенія задля того, аби зберегти своє психічне здоров'я, намагається не так часто зазирати в телеграм-канали.
Ну, я там, да, я плохо спала, понятное дело, поначалу даже каждый там звук и грохот, ты кидаешься, не спишь, и уже не спишь. Если проснулся в 2 часа ночи, то ты уже все, дальше не спишь, потому что думаешь, думаешь.
Як розповіли сімейні лікарі, війна дійсно провокує сплеск низки хвороб, втома і нервовий стан. Починають загострюватись хронічні хвороби.
Загострення хронічних захворювань, на жаль. З'являються нові і захворювання і у молодих людей, на жаль. Ну, це, мабуть, специфіка військового стану.
Ми намагаємось всіх вакцинувати, дітей, дорослих, щоб не було в перспективі в нас зростання інфекційних захворювань.
Дніпряни кажуть, війна сильно вплинула на стан їхнього здоров'я. Багато хто вже без пігулок чи крапель заспокійливого спати не може. Чимала кількість людей почали скаржитись на серцевий та головний болі.
Конечно, все это просто так не проходит, но как бы виду не показываешь, стараешься держаться на уровне, держать себя в руках.
Ну, в мене інсульт стався.
У мене мама померла, тобто від хвилювання, то це недавно похоронив.
Новости я вообще не читаю, потому что они меня угнетают, а так нет. Пока новости не читаю, все хорошо. Начинаю читать, лучше не читать.
Психологи стверджують, будь-яка психотравматична подія викликає стрес. Людина починає підлаштовуватись під нові умови і приблизно за місяць звикає. Головне – навчитися спрямовувати емоції на корисну справу. Наприклад, як це роблять волонтери. Люди, які щодня допомагають іншим, теж не просто переживають ці страшні події.
На мій стан здоров'я можу сказати, що не сплинуло, і це добре, але на психічний стан це трішки повлияло. Ну, тому що все-таки ми насамперед їздимо до гарячих точок, на нульові точки, забираємо людей. Коли ти бачиш цих людей зі сльозами на очах, бачиш цих бабусь, котрі не мають можливості кудись виїхати, вони не мають де їм жити, то це дуже важко таке бачити.
Волонтери щотижня проходять рефлексії з психологом, тому що для нас найважливіше, аби той ресурс, ті люди, які щодня допомагають, рятують, вони продовжували це робити, і в жодному разі в них не було жодної апатії, зневіри до цього.
В кожному організмі є так звані локус міноріс – слабке місце, яке першим виходить з ладу під час стресу. Аби витримати баланс в організмі, психіатри радять якнайшвидше пристосуватись до ситуації, в якій ви опинились. Панацея від нервових розладів – робота на спільну перемогу.
И чем больше мы работаем на победу, тем больше мы избавляемся от страха. Потому что когда мы работаем, когда мы делаем для других, мы забываем о себе. Чем больше у нас чего-то не хватает, тем больше этого надо отдать другим. И тогда у нас получается и что-то сделать для себя, и что-то сделать для других. Это рецепт защиты от страха. Это рецепт лечения психологический, как бы. А вот если не получается, тогда все равно идти к врачу.
Психотерапевти радять, аби зберегти здоров'я, слід дати власним емоціям вийти назовні. Якщо хочете плакати – плачте, посумувати – сумуйте. Настрої послідовно змінюватимуться, і їх важливо пережити. Якщо ж відчуваєте, що нерви здають і впоратись самотужки не можете, обов'язково звертайтесь до фахівців. Анастасія Каюда, Яна Тютяєва, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.
Скриню періоду кінця 19 століття знайшли наші захисники в одному з прифронтових сіл Дніпропетровщини. Бійці були у захваті від такої історичної знахідки, якій понад 100 років. Вони зв'язалися з господаркою та запропонували придбати скриню. Жінка гроші брати відмовилася і подарувала її музею спротиву Голодомору. Зараз подібні знахідки – це музейні експонати, але раніше такі були у багатьох українських родинах і призначалися здебільшого для зберігання одягу та тканин.
Дівчата, коли дбали про свій посаг перед заміжжям, вони ткали полотно під керівництвом мами, бабусі чи спільно і накопичували от в таких скринях. Такі скрині були у вжитку приблизно до 30-х років ХХ століття. Доки колективізація, голодомор, взагалі дії більшовицького режиму не призвели до викорінення традиційної української культури.
Арт-наступ Дніпро Інтернешнл стартує 6 серпня. До дніпровських митців приєдналися національні культурні товариства, які розташовані в нашому місті. Нині долучилися 8 таких організацій, що представляють Німеччину, Азербайджан, Грузію, Вірменію, Болгарію, Литву, Ізраїль та Корею. Ці громади самі запропонували свою допомогу в зборі коштів на військові потреби. І вже цієї суботи на Січеславській набережній буде організовано локацію, де дніпряни зможуть скуштувати національні страви цих народів, придбати вироби декоративно-ужиткового мистецтва, взяти участь в майстер-класах з виготовлення етнічних виробів. Крім того, будуть виступи народних колективів. І, звісно ж, на гостей заходу чекатиме вернісаж.
Починаємо з 14:00, закінчуємо 20:00. Ті самі умови, як і на попередніх проєктах арт-наступу. Будь-що можна придбати, зробивши відповідний донат. Зробивши відповідний донат до благодійного фонду «Фонд оборони країни». І далі ці кошти підуть на потреби Збройних сил України.
У мирний час ми займалися популяризацією і розвитком корейської культури у Дніпропетровському регіоні. Але коли прийшла війна, ми долучилися до всеукраїнського волонтерського руху, надаючи гуманітарну допомогу всім тим, хто постраждав під час війни. І, зокрема, ми вирішили приєднатися до благодійної ярмарки, яка буде проходити 6 серпня. Від нашої організації ми пропонуємо корейську кухню та фотосесію в корейських ханбоках. Це традиційний одяг корейського народу.
Інтернет-ресурси повідомляють про заміновані вокзали, торговельні центри та ринки в різних містах України. Спершу йшлося про нібито замінування ЦУМу в Тернополі. Втім, інформація не підтвердилася. У Вінниці ж по гучномовцю усіх попросили залишити центральний ринок та залізничний вокзал. У Черкасах повідомили про загрозу мінування на кількох об'єктах – залізничному вокзалі, автовокзалі та відділенні пошти на вулиці Хоменка. Схожі повідомлення отримали правоохоронці Кропивницького, Хмельницького та Рівного. Наразі тривають перевірки всіх об'єктів. Крім цього, в Києві на станції метро Площа Льва Толстого чоловік розпилив жінці в обличчя сльозогінний газ. За її словами, він вчинив такі дії без очевидних на те причин. Поліція розшукує зловмисника. Окупаційні війська накрили вогнем 10 населених пунктів Донеччини. Російська армія била по цивільних людях з авіації, артилерії, танків, РСЗВ, «Ураган», є вбиті та поранені. Зруйновано та пошкоджено 11 цивільних об'єктів, 8 житлових будинків та автомобілів. Окупанти вночі випустили протикорабельну ракету «Онікс» по Одещині. Втім, вона розірвалася у повітрі, не долетівши до суходолу. 11 одиниць ворожого флоту продовжують маневри у Чорному морі поблизу окупованого Криму. А от на Херсонському напрямку окупанти несуть нищівних втрат від наших військових. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами продовжується вогневий контроль за транспортними артеріями та логістичними маршрутами противника на окупованих територіях Херсонщини. За результатами виконання вогневих завдань кількість рашистів зменшена на 47, а броньованої та автомобільної техніки на 7 одиниць. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Засудили злочинця, який обікрав сім'ю переселенців на Хмельниччині. Неодноразово судимого чоловіка з Херсону суд визнав винним в крадіжці понад 750 тисяч гривень. Прокурори довели, що у квітні чоловік оселився на ніч у притулку і вкрав сумку з заощадженнями родини з Донеччини. Затримали крадія на блокпосту в селищі Летичів, коли той намагався виїхати з області, а викрадені кошти повернули власникам. Wi-Fi в укриттях. Мінцифри запускає ініціативу обладнати бомбосховища університетів, шкіл та дитячих садочків безпровідним інтернетом. Завдяки цьому діти та вчителі навіть під час повітряних тривог зможуть продовжити навчання. Обладнати укриття Wi-Fi планують до початку нового навчального року. Аби отримати доступ до інтернету та необхідне обладнання, заклади освіти повинні заповнити онлайн-форму на сайті Мінцифри.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наступний випуск новин вже о 19-й. Тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 13 мільйонів 200 тисяч гривень зібрав донецький «Шахтар» ще за часів тренерства італійця Роберто Де Дзербі у ході футбольних благодійних матчів під егідою «Шахтар Global Tour for Peace». А далі гірники провели три поєдинки у Нідерландах, де 1-3 програли Аяксу та розписали дві мирові нічиї 3-3 проти Фортуни та 2-2 проти Утрехта. Попереду у підопічних Ігоря Йовічевича ще одна зустріч з італійською Ромою 7 серпня. Кошти донецький клуб витрачав на потреби українського народу та військових, які щодня захищають нас від ворога. Цього разу «Шахтар» надіслав гуманітарну допомогу на олімпійську базу Конча-Заспа, цілу гору подушок, пледів та інших спальних речей. Серед іншого традиційно було безліч товарів першої необхідності. Фанати футбольного клубу «Дніпро» продовжують боронити Україну від загарбників, а також допомагати нашим захисникам. Цього разу на розіграш благодійної лотереї, вартість якої складає 300 гривень, виставили справжній раритет футболку Дніпра 1994 року, підписану власником Сергієм Нагорняком. Кількість ставок від однієї особи не обмежена. За кожні сплачені 300 гривень надається номер учасника тиражу. Переможців визначать у прямому ефірі під час розіграшу генератора випадкових чисел. Зібрані кошти підуть на закупівлю приладу нічного бачення для 98-го батальйону територіальної оборони Дніпро-Азов, де служить багато фанатів Дніпра. Володар титулів чемпіона світу з боксу у суперважкій ваговій категорії за версіями ВБА, ВБО та IBF Олександр Усик за власні кошти викупив права на трансляцію матчу реваншу з британцем Ентоні Джошуа, що відбудеться 20 серпня в Саудівській Аравії. Сигнал трансляції бою проходитиме на телеканал «Суспільне». Також поєдинок буде на офіційному ютуб-каналі Олександра Усика. За майбутній бій Усик отримає гонорар, який може стати рекордним у його кар'єрі, хоча рівно стільки заробить і Джошуа – по 30 мільйонів доларів з урахуванням усіх витрат від загальної вартості поєдинку, який продали за 80 мільйонів. Зазвичай чемпіони отримують значно більше, іноді доходить навіть до 80 на 20. І саме так було у їхньому першому матчі, коли британцю, як тоді ще чемпіону, дісталося значно більше попри те, що він програв. За свідченнями самого Усика, за той поєдинок він заробив 2 мільйони 200 тисяч доларів. Нині до матчу реваншу Сашко готується під орудою українського фахівця Анатолія Ломаченка, батька іншого всесвітньо відомого вітчизняного боксера Василя Ломаченка. Київське «Динамо» святкувало мінімальну перемогу з рахунком 1-0 над австрійським «Штурмом» У першому номінально домашньому поєдинку у польському місті Лодзі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів єдиний і переможний м'яч забив Олександр Караваєв, який таким чином відзначився у другому матчі поспіль після турецького Фенербахче. Цікаво, що інші два його голи прийшлися на 102 проведені зустрічі раніше. Звітна звитяга для динамівців стала 10-ю у протистояннях з австрійськими командами, і водночас нею вони перервали свою домашню безвиграшну серію, яка тривала з 8 грудня 2020 року, коли вони в рідних стінах також 1-0 здолали Ференцварош з Угорщини. Зрештою, вдамося до банального і розповсюдженого: доля путівки до нинішнього раунду плей-офф у цьому протистоянні вирішиться 9 серпня у матчі відповіді в Австрії. Криворізький Кривбас в черговому контрольному поєдинку з рахунком 2-3 поступився полтавській Ворсклі. Цікаво, що ще перед початком другого тайму команда Юрія Вернидуба вела у рахунку 2-0, втім до фінального свистка примудрилася пропустити три м'ячі у власні ворота. Сетанта Спортс на 99% стане офіційним транслятором матчів чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу сезону, що стартує. Вона запропонувала суму пакету у 15 разів більше від тієї, що заявила Мегого. Експресо ТВ та ще кілька каналів планують транслювати матчі окремих команд та хайлайти. Росіяни продовжують призначати своїх керівників на тимчасово окупованих територіях. Наразі справа дійшла і до футболу. Так у Херсоні окупанти вирішили створити новий футбольний клуб на базі вже наявного «Кристалу». Нова команда отримала назву «Фрегат», а її очолив колаборант Сергій Шевченко, який раніше тренував український футбольний клуб «Миколаїв». Напередодні свого призначення він зустрівся з представником самопроголошеної Херсонської військово-цивільної адміністрації. Цікаво, що це вже далеко не перша зрада Сергія Шевченка після анексії Криму. Фахівець очолив Сімферопольську Таврію, яка виступала в чемпіонаті окупованого Криму. Також цей наставник з проросійською позицією з лютого по червень 2016-го працював асистентом головного тренера у російському Сахаліні. У свою чергу Херсонський «Кристал» зробив офіційну заяву щодо створення в місті окупантами футбольного клубу. В ній йдеться про те, що жоден з нинішніх працівників керівного тренерського та адміністративного складу МФК «Кристал Херсон» не має відношення до створених після 24 лютого у місті Херсоні футбольних клубів або їхньої подоби. Жіноча команда Слобожанського «Прометею» візьме участь у чемпіонаті Чехії з волейболу у рамках довгострокової допомоги українському волейболу. Подібне рішення на прохання українського клубу схвалила Чеська волейбольна асоціація. «Прометей» зіграє основний і додаткові етапи, але не претендуватиме на плей-офф у боротьбі за звання чемпіонів Чехії. Усі витрати на функціонування та участь у вищій лізі чемпіонату слобожанці покриватимуть власним коштом. Також у Чехії базуватиметься і збірна України з волейболу, яка готуватиметься та проводитиме відбіркові матчі до чемпіонату Європи серед жінок. Поєдинки відбудуться 20 серпня та 7 вересня у Кутній Горі та 28 серпня у Таборі. 9 видів спорту можуть включити до програми літніх Олімпійських ігор 2028, які втретє прийматиме американське місто Лос-Анджелес. Нині вона нараховує 28 основних видів спорту, 9 дисциплін отримали можливість подати заявки, які розглянуть організатори Олімпіади і Міжнародний олімпійський комітет.
Серед претендентів автоспорт, крикет, карате, бейсбол, софтбол, лакрос, кікбоксинг, сквош, флаг-футбол, різновид американського футболу та брейк-данс. Очікується, що Міжнародна автомобільна федерація запропонує включити до програми Олімпійських ігор картинг. Також повідомляється, що МОК розгляне можливість включення до програми боксу, важкої атлетики та сучасного п'ятиборства. Минулого року ці види спорту не включили до програми Олімпіади. Автоспорт та крикет востаннє були представлені на Олімпійських іграх 1900 року. Лакрос востаннє входив до олімпійської програми в 1908-му. Це командна гра 10 на 10 у чоловіків і 12 на 12 у жінок з твердим гумовим м'ячем, який переносять полем за допомоги кросів сіток на довгій ручці. Карате, бейсбол та софтбол були представлені в Токіо 2020. Флаг-футбол, кікбоксинг та сквош ніколи не були в програмі Олімпійських ігор. Срібна призерка крайнього чемпіонату світу з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра та володар бронзової нагороди у цій дисципліні вищезгаданого турніру серед чоловіків Андрій Проценко з Херсону увійшли до переліку претендентів на отримання нагороди Fair Play за підсумками змагань, які фінішували в американському місті Юджині. В реєстр кандидатів увійшли 5 історій спортсменів, які найбільше відповідають правилам чесної гри. Українці, попри величезні труднощі, з якими вони зіткнулися через нинішню ситуацію в державі, гідно виступили на чемпіонаті. Переможця оберуть шляхом голосування журі та вболівальників, а його прізвище буде оголошено на церемонії вручення нагород World Athletics Awards у Монако наприкінці цього року. Ярослава Магучих з Дніпра, а також Ірина Геращенко, Юлія Левченко та Катерина Табашник візьмуть участь у 9-му етапі Діамантової ліги з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок, який відбудеться у польській Сілезії у місті Хожуві у суботу 6 серпня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, всім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.